Увечері дев'ятого червня в Є С закінчилися вибори до Європарламенту. Здавалось би, вибори в Європарламент – це вибори в Європарламент, і ніякий вплив на місцеві суспільно-політичні розклади ці вибори не мали б вплинути. Але вплинули, і вплинули доволі серйозно. Спочатку прем'єр Бельгії заявив про те, що пора вже робити перевибори, адже його партія взяла дуже мало голосів. А тут ще й Макрон розпустив Національну асамблею Франції. Що цікаво, крайньо праві партії, які перші закликали до розпуску парламенту, скоріше за все не очікували такого потужного доволі рішення президента Макрона. Тож навіщо він це зробив? Чи просто він пішов на політичну культуру, що справді його партія вже не так багато набирає, як раніше, тож давайте передамо владу тим, хто більш легітимний в очах громадян. Чи все ж таки у Макрона є свій план? От зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. На виборах у Франції перемогла крайньоправа партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, отримавши близько третини голосів. Ще шість відсотків отримала інша ультраправа партія, а саме Реконкіста Еріка Земура, правого глядача та кандидата у президенти у дві тисячі двадцять другому році. Загалом праві партії, нелояльні до уряду Макрона, отримали близько сорок відсотків голосів. Партія Макрона «Відродження» або ж «Ренесанс» здобула трохи понад п'ятнадцять відсотків голосів, а разом з лояльними силами їх там декілька, трохи більше ніж двадцять відсотків. Ух, там назви французів, Ренесанс, Реконкіста, прям такі потужні вайби Європи. Ну, Франція базує в політичному процесі. Ліві партії загалом здобули десь третину голосів, а найбільша партія головного лівого політика Меланшона – тринадцять відсотків. На цих виборах ліві йшли роз'єднано, що показує певний симптом в їхньому таборі, тобто не так, як у дві тисячі двадцять другому році. Таким чином, партія Макрона отримала друге місце, але з принизливою поразкою від Марін Ле Пен. Не можна сказати, що такий результат був неочікуваним. Всі опитування показували, що все йде до потужної перемоги для Ле Пен. Так само було зрозуміло, що партія Макрона програє. Всі на це розраховували і були готові прийняти такий результат. По суті, національні збори могли працювати і далі. Навіть високий рівень недовіри не мав би сильно похитнути їхню легітимність. Це навіть була б типова для Франції ситуація. Наразі у Макрона є доволі велика партія у національних зборах. Звісно, це не більшість, яка була в нього до двадцять другого року, але разом з тим великих проблем там у президента не було. Ще важливий момент, що у Франції загальні вибори традиційно проводять синхронно. Така система діє з початку цього століття. Спочатку проходять вибори президента, а за ними слідують парламентські. Зроблено було це для того, щоб забезпечити стабільність у відносинах між законодавчою гілкою влади та президентом. Така система проводила до того, що у майбутнього президента завжди була гарна потужна більшість. Додавало цьому і мажоритарна система. За допомогою неї новий президент міг отримувати навіть більше, ніж мав би по загальнонаціональних опитуваннях. По суті, французька система дозволяла переможцю мати все. Відповідно, президент фактично міг самостійно формувати уряд. В таких умовах і ім'я прем'єра могло бути не дуже відомим широкому загалу, бо, по суті, вся виконавча влада була б в руках президента. Нам, до речі, ця ситуація доволі знайома. У дев'ятнадцятому році у нас президент був обраний, а далі його партія отримала монобільшість. От французи в такому вайбі живуть доволі довго. Взагалі, Зеленський дуже сильно наслідував самого Макрона, а його перший політичний візит між першим і другим туром був саме до Франції. От так от цікаві такі взаємостосунки. І, до речі, так сталося, що і Макрон намагався слідувати Зеленському, але недовго. Такий вайб політика, який скидає з себе піджачок і намагається вирішувати проблеми в робочій формі. Наразі це форма військова в Україні, відповідні умови. То Макрон теж хотів себе вести відповідним чином, але у французів це не дуже прижилось, напевно, обставини і контекст не той. Що ще цікаво, «Слуга народу», як і Ренесанс, однаково входять до Європейського альянсу лібералів. Туди «Слугу» взяли на початку повномасштабного вторгнення, а до того певний час якось ігнорували їхню заявку. Так що, як бачимо, в такому невеличкому відступі Україна під час президентства Зеленського дуже сильно намагається бути схожою на Францію. І, можливо, навіть не прямо так воно взаємозалежало, але те, що Франція почала зараз активно включатися в допомогу Україні і навіть лідерство в Європі, можливо, це такий якийсь вайб взаємостосунків, які постійно, знаєте, збільшуються, накручуються. Ну, нам наразі від того в геополітичному плані не шкодить. Питання в тому, що, напевно, монобільшість краще би у нас би вона, коли вибори будуть прийнятно зробити, нехай вона піде в історію. Якось коаліційні форми набагато легше дихається при них. Але повернімося до Франції. Вибори відбудуться доволі скоро, менш чим через три тижні. Еммануель Макрон сказав, що призначив перший тур голосування на тридцяте червня, а другий на сьоме липня. Мажоритарка у Франції, до речі, двотурова. І особисто мені така система дуже подобається, і вона є гарною альтернативою пропорційній системі. Двотурова мажоритарка, ще раз, однотурова – це крінге, запам'ятаємо це. Але якщо жоден з кандидатів не набрав п'ятдесят відсотків у Франції, проводиться другий тур. І тоді вже остаточно визначається переможець. Для нас це трохи незвично, у нас мажоритарка була завжди однотурова, окрім ситуації, яка була, ну, нещодавно, коли голови міст великих обиралися знову-таки в другому турі. Наразі результати майбутніх виборів прогнозувати важко, але вже ясно, що Марі Ле Пен і крайньо праві партії отримують потужне представництво. Ну і, звісно, виникає питання формування уряду, де сама Ле Пен може стати навіть прем'єркою або її якийсь кандидат. Ситуація, як ми сказали, є нетиповою у П'ятій Республіці. За останні сімдесят років таке траплялося тричі. І ніколи прем'єр, який представляє одну коаліцію, і президент, який представляє інші політичні сили, не мали можливості добре домовитися один з одним. Тож нас чекає певне протистояння. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, про причини, навіщо Макрон все ж таки це зробив. І одна з перших – це те, що він хоче зберегти представництво лібералів в парламенті. Фактично, свого часу Макрон здійснив певну революцію, створивши третю силу між лівими та правими, а саме центристських лібералів. І завдяки суспільній втомі від класичних політиків та вмілому поєднанню лібералізму з певним, так би мовити, освіченим популізмом, він зміг прийти до влади. Зараз ж є великий ризик, що коли Макрон піде з посту президента в кінці двадцять сьомого року, ліберали зовсім зникнуть з парламенту. І боротьба знову буде точитися між правими і лівими, а можливо навіть крайньо правими і крайньо лівими. Маятничок у Франції розгойдався доволі потужно. Причин тому багато, у нас є пару відео, які розкривають цю проблему, зокрема мігранти. І проблема в тому, що питання вирішується дуже складно і важко. Але Макрон боїться, щоб такі центристсько-ліберальні сили, аби вони не пішли остаточно з французької політики. Тож він намагається зберегти їхнє становище. Але ця причина не виглядає такою серйозною, як наступна. Загалом, бажання зберегти лібералів шляхом розпуску парламенту виглядає як не надто виграшна стратегія, адже це може справді послабити Ренесанс, ніж його укріпити. А ось те, що Макрон пішов у ва-банк, аби отримати наступного президента своєї партії, оце цікава причина. Він спробує мобілізувати лівих проти крайньо правих, аби його кандидат, нинішній прем'єр, став президентом. Його наступником гіпотетично можна назвати Габріеля Аталя, першого нетехнократичного прем'єра за часів Макрона. Тобто Аталь якраз є в першу чергу політиком, а не виконавцем. За даними деяких опитувань, якби вибори проходили весною цього року, то у другому турі Аталь та Ле Пен отримали б однакову кількість голосів – по п'ятдесят відсотків. Та важко сказати, чи такий ва-банк дозволить зберегти позиції Аталя в майбутньому. Також на руку ідею Макрона грає те, що ліві занадто роздроблені і слабкі. У них може статися ситуація, як з правими до дві тисячі двадцять другого року, коли їхнє представництво в парламенті було просто мінімізоване. Тож за виборця лівих будуть боротися крайньо праві і ліберали. Та ось проблема для Макрона в тому, що не всі ліві побіжуть до лібералів, адже у Марі Ле Пен є розгорнута ліва соціальна повістка. Макрон намагався вирішувати проблеми справді серйозно і часто від нього потребувалося таких рішень, які не дуже популярні в народі. Ми пам'ятаємо ці всі жилети і повстання проти намагання збільшити пенсійний вік і якось покращити фінансове становище країни. А Ле Пен каже про те, що вона така хорошенька, вона така націоналістка, але разом з тим державка подбає про всіх. Така, знаєте, права патерналістка. Ну, такий Вайб націонал-соціалізму такий присутній. Ті ж самі класичні консерватори чи християнські демократи бачать правість в тому, що людина бере відповідальність за своє життя. І держава тут стає помічником, а не замінює людині того, хто накопичить їй капітали або створить їй майбутнє. То от крайньо праві вони люблять грати саме на культурних особливостях. Ай-яй-яй, Європа загибається, а от відповідальності людям, ну, не те, щоб не дає, але вони такі, знаєте, всеоб'ятні. Вони і дадуть тобі і бізнес начебто створити. Ну, якщо ти любиш державку, яка тебе там погодує, то давай ми тобі, звісно, погодуємо тебе. От. І Ле Пен от любить от туди рухатися, що, до речі, відрізняє її від тої ж самої Мелоні. Мелоні, вона така правіша, ніж правоцентристи, це правда, але вона чітко в своїй політиці зараз ставить на розвиток малого середнього бізнесу і каже про те, що держава має стати вам помічником, а ви, італійці, давайте гребіть. І це її робить в цьому питанні більш ближчої італійську прем'єрку до класичних консерваторів чи християнських демократів, чи республіканців в Сполучених Штатах Америки. То Ле Пен – це крайньо правий популізм з нотками соціалізму. Тож, якщо Макрон захоче боротися за цього виборця, просто не буде. В будь-якому випадку ми бажаємо президенту Макрону, щоб його авантюра все-таки вдалася, щоб наступне скликання Національної асамблеї теж було достатньо поміркованим. А поміркований і проукраїнський – це майже завжди взаємопов'язані слова. Бажаємо йому обламати Марі Ле Пен і її правопопулістським силам всі крила. Просто ми розуміємо, що Марі Ле Пен, якби вона там не розповідала, що Путін поганий, що вторгнувся в Україну, якби вона там не виганяла альтернативу для Німеччини в своєму європейському об'єднанні, Марі Ле Пен буде завжди Марі Ле Пен. Дуже мало шансів, що з неї вийде хороший правий політик, як з тої ж самої Мелоні. В неї буде прострілюватися євроскептицизм, вона колись взагалі там і зводилась через те, що Північну Македонію можуть інтегрувати в Європейський Союз, так само вона буде і зводитися щодо питання України. Звісно, вона намагається стати більш такою центричною, що вона така поміркована, їй до мене, голосуйте за мене, але у нас все ж таки такі скептичні погляди. Звісно, Орбаном воно, можливо, і не стане, бо Франція занадто велика і впливова країна, їй забагато чого треба впливати, а Україна на сьогодні є можливістю для Франції збільшити своє геополітичне становище. І Ле Пен, ми так бачимо, трохи це розуміє, але трошечки розуміє. От, тому повного Орбана там може і не буде, а от класичний Фіцо, такий дайте гроші або я нічого робити не буду, то скоріше за все десь от туди вона буде дрейфувати. Але знову таки, майбутнє така річ, неоднозначно. Будемо сподіватися, що все ж таки щось там і прострільне і у неї. А так ще раз бажаємо, аби у Макрона його багатокроківочка спрацювала, його ва-банк спрацював, він буде ще таким активним президентом і багато чого допоможе нам. Зараз він лобіює коаліцію країн, які будуть тут відкривати в Україні вже тренувальну місію. Німці, американці беруться за голову, от, але Макрон просуває свою тему, і йому за це велика дяка. Він справді, коли в кінці року остаточно відкрив очі, дуже сильно базує, рухається і міражі може дати навіть легше, ніж це намагаються дати американці нам еф шістнадцять. Так? Тут при Макроні стається такий фактор, що вони разом з Британією вже разом стають такими силами, які готові сунути ці лінії. Треба Україні бити по військам Московії, які готуються нападати на Україну. Дозволяємо. Треба Україні нова техніка, яка ще вчора не постачалася. Прийшли до цього всі обставини і контекст. Даємо цю техніку. Так от Британія постійно діяла, і от Франція до неї доєдналася при Макроні. Тому нам всім хочеться, аби Макрон, який справді дуже сильно зізрів, сформувався як такий більш такий потужний політик, який дбає про Європу, думає про це. Видно, в нього є плани, він доволі молодий, в нього є багато перспектив стати таким одним з родоначальників нової, трансформованої, сильної геополітично Європи. Так? То якщо це в наших інтересах разом, а це в наших інтересах, дорогі друзі, то побажаю йому справді всіх благ, аби ліберали у Франції зберіглись. Так, так, ми на капіталісті, будучи доволі такими правими центристами, але ми виступаємо за соціал-демократів в Данії, наприклад, за лібералів у Франції ми виступаємо, за всіх, хто готовий Україні простягнути руку, аби ми справді мали б своє право на європейське майбутнє. Ну і, звісно, за християнських демократів в Німеччині. Мерц базує, і ми йому бажаємо виграти і стати більш базованим, ніж Шольц. Бо соцдеми Німеччини – це не соцдеми Данії, давайте ми вам так скажемо. Тож побажаємо Франції справді зберегти поміркованість і бути другом України далі. Адже між нами дуже багато цікавого спільного. Не завжди приємного, от, але все ж таки Франції більше б звертати на нас увагу. Процес це йде. До зустрічі, підписуйтесь на наш канал Телеграм, на Ютуб канал і на Телеграм канал. Там у нас більше цікавої інформації, актуальної і дуже класна спільнота. Ми допомагаємо багато Збройним силам України. Тож долучайтесь. Посилання буде в описі до цього відео.